Рано. Катріна! Ну що? Ну що? Як казала, 8 ранку і прийшла. Ну, погода у нас спортилася, дощ, мабуть, буде. Я не знаю, куди я сьогодні поїду. Ей, погода спортилася. Стукає. Стукає. А що це? А. Hello!
Gigutom ko.
Good morning.
Good morning.
Coffee.
Coffee.
Okay?
Coffee. First coffee.
А, pork, pork, томат. Окей?
Okay.
Видео финиш и это, окей? Музончик я расслабляющий. Расслабляющий музончик. <clears throat> Так, привітання я вже зробив. І з добрим ранком вас ще раз. 24 листопада. І Філіппіни — це рай, це супер. Ну що, зараз поснідаємо вместе. Видосики потом повиставляємо. Потом Катрінка, а потом видосики. Ну всім доброго ранку і хорошого дня. Всім доброго ранку з Філіппін, Сібу. Щоб у вас було краще, ніж у мене. Все супер. Філіппіни рай. Пока-пока.